Ми бачимо, як порушується шоста заповідь Небесного Царя «Не вбий», коли лжепророки, лжевчителі, псевдопастори та священники благословляють людей іти воювати в чужу державу, як сьогодні в Україні. Адже навіщо посилають на війну? Для того, щоб вбивати. Коли ж ви захищаєтесь на своїй землі і караєте зло, це ваше законне право. Але коли ти, вбивця, йдеш на чужу землю і в будинки, щоб вбивати людей, до яких немає жодного відношення, то це пряме порушення заповіді Божої «Не убий». Тому той, хто підняв меч, від меча і загине, і той, хто веде в полон, сам піде в полон. Навіть цар царів Христос сказав своїм апостолам продати одяг і купити зброю, меч для самозахисту та оборони від грабіжників, злочинців та вбивць, доля яких в озері, що горить огнем та сіркою.